Всім вітання! Щоб поставити трансформатор в систему, треба було зробити якийсь замінник. Замінник у мене виступила готова бухта проводу. Тут сто метрів. Тобто, якщо брати дві жили, це двісті метрів. З'єднав я їх біфілярно, тобто початок, кінець, от видно з'єднання, так? І знайшов, де більша напруга, на одному кінцю менше, тобто зсередини менша, знаружи більша напруга. І там, де більша напруга заряду конденсатора, поставив зараз на вилку Авраменка. І попереднє відео ми закінчили на напрузі сім п'ятдесят, зараз вже сім п'ятдесят три. І це без закороченого трансформатора. Споживання дванадцять і дев'ять, напруга сім п'ятдесят три. Тепер я не закорачую, а приєдную конденсаторну обмотку. Так, щоб воно зацепилося. Так. Так, споживання було одинадцять і дев'ять, стало менше. І напруга трошки виросла. Відкидаю. Напруга просіла сім п'ятдесят два і споживання дванадцять і сім, дванадцять і дев'ять. З'єднав провідничок, напруга виросла, споживання на більше, ніж ватт, зменшилося. Цей трансформатор свою роботу робить, замінник знайшли, але перші випробування в системі поки що не дали результату. Поясню, з чим це зв'язано. Енергії для того, щоб там у нас великий ферит всередині, навіть не один, а два. І для того, щоб розігнати таку масу, треба більша потужність. Отак що для цієї системи, де у нас циркулюють вати, ми нічого не отримаємо. Так, вийшли на сім п'ятдесят п'ять, тобто на... І зараз у нас працює світлодіодна лента. Так що вона працює. От видно, так. От, добре видно. Так.
І напруга тільки зараз подивимося, яка динаміка заряду. Відкину світлодіодну ленту і пішов інтенсивний заряд. Так, конденсатори у нас тут. Так, видно ємність п'ять тисяч шістсот мікрофарад. От. Ну, п'ять тисяч тут є. Тобто зараз тут п'ятнадцять тисяч мікрофарад, це вже свого роду хороший акумулятор. Ну, не хороший, маленький акумулятор. І це все у нас заряджається із, якщо заземлення відкинути, так, включаю, бо буде перезаряд зараз. Так, нам зайва енергія не потрібна. Так. Будемо зараз цей трансформатор поставимо сюди і подивимося, чи ми замість сім п'ятдесят чотири, коли послідовно включимо цей приймач до цього, чи ми отримаємо додаткову енергію. Так, в даному випадку у нас трансформатор закорочений. На схемі це цей контакт. От. Якщо він зараз у мене з'єднаний, зняв конденсатори потужні і подивимося заряд. Так, зараз я доторкаюся до нижньої катушки, з якої ми заряджали ці конденсатори. Так, у нас залітають кіловольти. Тепер, щоб ми могли хоч трошки якісь мати параметри, відкинув цей, розімкнув. І тепер знову ж таки стаю сюди, на цей контакт. Знов кіловольти. Це коли лежить цей. Так, зараз я попробую просто його зняти. І подивимося, чи у нас залишилися кіловольти. Так, зняв верхню катушку. Кіловольти лишилися. Трошки буде проблематично налаштовувати, значить будемо дивитися по максимальному заряду під навантаженням. Так, скомутував послідовно нижню і верхню катушку. Напруга виросла на дві сотих. От, але якщо я поставлю сюди пальчика, то ефект ліпший. Відкину пальчик.
сім п'ятдесят шість. Ставлю пальчик. сім п'ятдесят дев'ять, шістдесят. І дивимося, тут лампочка тускніше горить, напруга менша. І зараз це я був маленька антенка. Зараз я поставлю антенну. Це антенна вже не раз, хто слідкує за каналом, бачили. І дивимося, як це відображається на заряду. Там не міняється, навіть падає донизу, так? От. А тут у нас ефект серйозний. Так, і тепер те, що я вже демонстрував в попередніх відео. Так, споживання десять і три. Починали ми споживання дванадцять. Трансформатор скомутований через конденсатор. Напругу вийшли на сім п'ятдесят шість. Споживання десять ват. І зараз ще включимо двигуна. От. В цьому режимі двигун споживає. А в попередньому випадку, коли я включав двигун, споживання йшло донизу. Тобто систему можна по-різному налаштувати. Якщо зараз я виключу конденсатор, так, споживання шість і два і включаю двигун. Так, при цьому споживанні у нас робота на світодіодах виконується при напрузі сім сорок чотири. Так, потримаю, щоб Цікаво, якщо я буду торкатися пальчиком, пішла напруга до сім п'ятдесят. Так. Споживання вісім і три, сім п'ятдесят. Ну, це вже працює. Я виступаю в якості антени і стаю на... Забрав палець і пішов розряд до сім сорок чотири, скоріше всього. Так, стабілізувалася напруга, але і споживання. Тобто тут хвильові процеси. Так, так що додаткова індуктивність великої прибавки не дала, але нижня катушка, яка має двісті метрів сумарно проводу, працює як приймач трошки навіть ліпше за цей трансформатор. Цей дросель вже став трансформатором. Тут я вже намотав обмоточку, і потім я вже цей трансформатор буду використовувати при більшій потужності, тому що для розкачки самого осердя треба більша потужність. На сьогодні, щоб відео було не дуже довге, завершую. Це такі проміжні результати. Але коли ти торкаєшся пальчиком і в тебе напруга росте, і це заряд сто, це п'ятнадцять тисяч мікрофарад, така динаміка росту. От відкинув, пішов розряд. Торкнувся, пішов заряд. І досить таки інтенсивний. Такі цікаві експерименти. До нових зустрічей!